Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Скадовськ. Чи буде звільнено Скадовськ до середини жовтня? І як саме це буде відбуватися? Які плани у рашистів щодо Скадовську? Тут Скадовська вийде Росія. Тут немає сильних боїв, агресії, щоб прям бойові дії в Скадовську відбувалися. Виходять, вони виходять. Скажіть, які плани у рашистів щодо Скадовська? Ніяк. Вони уходять. Звідти вийдуть рашисти. Буде мирна деокупація. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи буде звільнено Скадовськ до середини жовтня? Так, карта миру, тихо, лагідно, без втрат для цивільних людей. Просто рашисти звідти повиходять. Ну, йде дуже сильна робота. Можливо, так її і не видно, і не відчувається, але робота дуже сильна йде, щоб звільнити Скадовськ без втрат для цивільних людей. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи на деокупацію Скадовська. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Заперечую. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть визволити Скадовськ із окупації без втрат для військових України, без втрат для цивільних людей. Врятувати Скадовськ. Прошу допомоги. Більше не можуть рашисти тримати окупацію Скадовська. Виводять війська, тікають. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Одвертаю росіян від Скадовська. Виводять війська, тікають, лякаються. Більше не можуть тримати окупацію Скадовська. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть деокупувати Скадовськ без втрат для цивільних людей до середини жовтня, да буде деокуповано Скадовськ. Буде так, буде так, буде так. Я забираю всі перешкоди, що заважають військовим України, звільнити Скадовськ, де буде захищено і всіх військових України, янголам-охоронців. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що така гарна вийшла інформація, що все зроблять тихо, без втрат для людей. Дякую за увагу.